Шановні друзі, всім привіт! Ви вже, напевно, бачили відос, Саня Ляпота купив собі Pixel сім Pro, поділився, розказав, що йому подобається, що не подобається. І ось до мене дійшла його молодша версія, це Pixel сім. І багато хто з блогерів вже встигли сказати, що сім це краще, ніж сім Pro. Зараз ми це перевіримо, але від себе хочу сказати, що нарешті я взяв Pixel на довготривале використання. Ну як довготривале, я тиждень з ним походив, але як з основним. Для мене це завжди був той референс. Це коли ти е, хочеш собі нормальний Android смартфон, ти повинен брати лише Pixel. І ось у мене був Pixel цілий тиждень, я їм користувався як звичайним смартфоном, і мені є що сказати. Невеличкі спойлери, одразу скажу, так, це круто, але ні, не ідеально. З вами Максим, ви на каналі Кедр, і ми починаємо. І перед тим, як почати, хочу сказати велике дякую Богдану, котрий займається ноутбуками. Огляд Lenovo ви, напевно, бачили, годинник він також нам підмонтив. Він просто як друзям нам дав цей смартфон, отож, це не реклама, це просто рекомендація. В описі буде лінк, він займається ноутбуками, він тягає прикольну техніку зі штатів, тому, якщо комусь щось треба, завітайте до лавки Богдана. Так, почнемо, звісно, з комплектації. Вона тут досить стандартна, коробочка дуже гарна, така сама, типу, як в епловських девайсах. Тут претензій нема. Всередині у нас є кабель, документація і ось такий перехідник на з ю ес бі ей на ю ес бі сі. Е, нафіга він тут треба? А, для того, щоб до смартфона підключати всякі о те гешки. Коротше, ось так. Комплектейшн є. Тепер давайте до зовнішнього вигляду, але я почну з поганого. От, як ви бачите, не знаю, бачите, не бачите, тут зверху назбирався дуже сильний слой пилу. І він збирається майже одразу, як ти кладеш смартфон вперше в свій карман. А у мене стерильні кармани, у мене, у мене навіть премія є кармана, найчистіший карман у всесвіті. Я не знаю, як тут пил назбирався, але він завжди збирається, і це завжди дисонанс типу класного дизайну, металу, цього блоку камерного, цієї буквочки G, типу ти, всі люди знають, що ти тут точку G вже знайшов, і тут ти її мацаєш постійно, і ти отак йдеш, іначе в тебе тут, знаєте, якась помийка. Оце дуже погано, нічого з цим не зробиш, крім того, що взяти м, чохол якийсь собі нормальний, типу як Саня взяв, мені його чохол той не сподобався, але є варіації, котрі реально допоможуть цього уникнути. Але тепер про хороше, про його дійсно непоганий дизайн, про його стиль, піксельний стиль, він класний. Ні до чого абсолютно я не можу при, придобатися, крім цього пилу. Мені подобається блок камер. Мені подобається, як він отут лежить і не тарахтить. От, наприклад, фліп, от фол, точніше, от він тут отак лежить. iPhone так само лежить. От цей ес двадцять два Ultra, розумієте?
Тобто вони, вони не рівно на столі лежать, а цей лежить рівно. Це вже плюс. Плюс мені подобається окантовка оця, котра з матового все ж таки металу, а не з того глянця, як в айфоні. Всім айфон подобається, оцією окантовкою не подобається. Подобається, як він сидить в руках, але не подобається то, що він слизький. Тобто, знаєте, такі дисонанси більше, звісно, подобається. Він е, дуже приємний смартфон. По відчуттям, знаєте, є там якийсь у мене user experience, котрий, от ти береш смартфон і ти одразу щось згадуєш. От я одразу згадав чомусь OnePlus Ace, хоча він пластиковий був, і Nothing Phone. От дуже схожі, але Nothing Phone в руках все ж таки зручніше за рахунок того, що там прямокутні грані, да, тобто гострі. Ти його береш і він більш цепкіше сидить. Тут я його жодного разу не впустив, він в мене не впав, як не дивно. Тобто тест Мокіча Варвара не, не пройшов, я не знаю, який він по надійності, але ну, і не випадав, значить нормально. Зі штанів сильно не вилітає, в автомобілі ціпко сидить, на холдері в мене сидів в тачці теж все нормально. Коротше, з цим все окей. І як він виглядає, мені, звісно, більш подобається. Що одразу хочу сказати також негативного про дисплей і про, в принципі, функціональність, це оцей сканер відбитків пальців. Він працює, як бачите, ну, досить швидко, да? По сценарію повинно було бути швидко. Коротше, він працює нормально, але нормально. От ви бачите, сто відсотків віддачі завжди нема. І для сучасного Android-смартфону це нормальна історія, сканери відбитків пальців прямо в екрані оптичні, але все ж таки мені б хотілося бачити те, що я бачив на фолдах, на фліпах. Це просто кнопочка, це просто ось тут кнопочка зі сканером відбитків пальців, чи десь тут. Ну, господі, я не розумію, нафіга ви всі виробники в дисплей запихуєте цю всю фігню, якщо воно, ну, ну, воно не так ідеально працює. От ти реально мучаєшся постійно. Ти, по-перше, мучаєшся, от ти хочеш натиснути розблокування, от зараз вийшло, давайте, от. От зараз не вийшло, от тобі, тобі треба ввести код. У мене код сім п'ять вісім чотири. Я ввожу сім п'ять вісім чотири, він не розблоковується. Треба нажати кнопочку ОК. Тобто, розумієте, теж є якісь нюанси, але це більше про софт. А от то, що по корпусу не подобається, ці дві кнопочки. Тобто це качелька регулювання гучності і блокування. Логіка зрозуміла, ти частіше користуєшся саме регулюванням гучності, тому воно нижче. Це зручно. Розблокування також. Звикаєш швидко, все окей, навіть в кармані потім розумієш, що і як працює. Але однією рукою зробити скріншот — це просто жопа. От, ну, тобто ти можеш лише нажати гучність вгору і блокування, і виходить ось таке. Тобто, а для того, щоб зробити скріншот, тобі все одно потрібна друга рука, отак ти робиш і є скріншот. На тому ж айфоні ти однією рукою робиш собі скріншот і все це нормально працює. Тут це незручно. Ну, можливо, тим, хто користується пікселями, не потрібні скріншоти. Так, про дизайн наче все сказав. Да, можна було б також сказати про великі рамки і про цю нижню панель. Мені навіть підписник писав, Що, типу, мене бісить те, що завжди отут така є панелька. От, наприклад, бачите, ти тут щось пишеш, і у тебе під цим ще є спеціальна така полочка для того, щоб е, тобі було, типу, зручно користуватися. Мені це не подобається, також багато місця, але не причиняє ніякого дискомфорту. Ну і великі рамки. Про дисплей можу сказати лише позитивне. Це офігенна о лед-матриця з роздільною здатністю дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів. Вона швидка, це о лед, це не Super AMOLED, тобто воно тобі не виїдає сітчатку глаза і не руйнує міжпространственно-континіумський мозг от там десь, а просто нормально працює. Класні кольори, щось типу такого, як на айфоні, тобі і редагувати фотки приємно. До речі, саме в перший день я його взяв, тільки його забрав, вставив сімку, пішов собі замовляти їжу, і якраз звалився відос, і мені треба було зробити тамбнейл для YouTube, і я от саме тут в канві робив дуже зручно, дуже класно, кольори прикольні. Коротше, з дисплеєм повний ажур. Я багато читав на цьому смартфоні за тиждень, і, до речі, дуже раджу вам почитати таку книгу, яка називається «Бог завжди подорожує інкогніто». Автор Лоран Гунель. Отак вона виглядає, можете подивитися, видно вам фокус, не фокус, да, все видно. Почитайте, не буду казати про що, але нереально цікаво. Тепер про функціональність. Як працює все це залізо, котре взяли, отак чпокнули і запхнули в такий маленький корпус. До речі, корпус реально маленький, це зручний телефон. Мені після мого айфону тринадцять Pro Max, ну реально от, ідеальний розмір. Я розумію, що якщо Бог тобі великий не дав, то ну, користуйся маленькими. І оце саме історія про мене, от, ну, типу, клас. Тут у нас Google Tensor другого покоління, котрий робився Samsung, по факту той Exynos, чотиринанометрова технологія. Коротше, цікавий процесор, працює класно, по Antutu там зашкальні цифри, біля вісімсот тисяч, ну там, коротше, дуже багато балів. Я не дуже сильно розумію, навіщо вони перейшли на ці процесори, але, мабуть, це вся ця історія з напівпровідниками, що воно так собі зараз в постачанні, так собі в виробництві, тому, от, напевно, це зараз найкращий шлях для Google закуповувати процесори у Samsung. Чому не Exynos, а от саме, щоб вони називалися Tensor, ну, коротше, то, то таке, якщо треба, вам погугліть. Тут вісім
Тут Макс трішечки не розібрався, я додам, що насправді у Samsung замовляють і інші виробники свої процесори, так як і у T S M C, наприклад, Apple. І це не означає, що це ті самі процесори, тільки з різними назвами, тому що ну, всі ми знаємо, що процесори Apple – це не те ж саме, що, наприклад, Qualcomm. Хоча виготовлятись вони можуть на одній і тій самій фабриці, тому що тут різні дизайни самої системи на чіпі. І Google до того ж ще й каже, що ми не намагаємось зробити найпотужніше залізо. Я думаю, що якщо б вони могли б, вони б таки зробили б. Зараз же ж вони не скажуть: о, ви знаєте, ми намагались зробити найпотужніше, але Ну, не вийшло. Але вони кажуть, що ми дійсно приділяємо багато уваги нейронним мережам, а також штучному інтелекту. І це дійсно так, вони в цьому лідери, і через це Google найкраще розпізнає голос, дуже круто працює з постобробкою фотографій і так далі. Всі ці приклади і фішки софтверні пікселя ви вже неодноразово бачили.
Тут вісім гігабайт оперативної пам'яті, це фіксована історія, вісім дванадцять не може бути, а дванадцять то вже сім Pro. Він реально максимально швидкий, він максимально логічний, у нього все працює ідеально. От коли я кажу Android, я хочу, щоб всі смартфони так працювали. Я не можу сказати, що він якось працює краще, ніж Nothing Phone, чи краще, ніж OnePlus Ace, котрий мені дуже сподобався. От, ну, на рівні вони працюють, але при всьому цьому тут голий Android. І це, ну, не може не радувати, це прям дуже класна історія. Але є е, все ж таки провтики. Провтики софтові чи е, залізки, я не знаю. Коротше, історія в тому, що плавність, вона тут, ну, точніше не плавність, а швидкість, вона досить стандартна і вона така, знаєте, висока. Щук, щук, піксель такий чунь-чунь-чунь, як куб на турнічках, знаєте, все, все встрибає, все офігенно працює. А потім ти відкриваєш оцю шторку, і тут швидкість, вона, тобто в неї якась, знаєте, модуляція трошки інша. Вона, по-перше, тут повільна, а тут же дуже швидка. І ти після того, як ти користуєшся менюшкою, ти, ти звик, що тут все швидко, все швидко, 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 ти відкриваєш це, і тут в тебе починається повільно. Ви зрозуміли, про що я, да? Тобто, ну, це Android тринадцять, можливо, таку історію при собі має, але все це додобки від Мокіча, тому не парьтеся, працює дуже швидко. Коли мені казали, що чувак, піксель це дуже швидко, це реально так. Тобто, це не так, як з Джетою, що я кажу шість секунд, а вона їде вісім і три. А тут прям швидко. Що сподобалося, так це наявність прикольних е, волпейперів, да? Шпалер дійсно велику роботу, титанічну, можна сказати, вони провели, і хочеться обирати всі ці шпалери прямо от кожну, щоб кожна постояла. Не так, як з Samsung, де просто хочеться чорний екран, і не так, як в таній версії iOS, там, де не шпалери, а якась типу біліберда дитяча, як дитина три роки малювала тобі ті шпалери в Paint, і, і на користуйся. Це просто, ну, може, то для геніальних людей, але я не розумію. В принципі, до роботи в мене жодних претензій. Глюк я, може, один чи два за тиждень спіймав, і в основному це за рахунок якогось софту, котрий не гуглівський. Типу там в Телеграмі м- розвернулося, коли ти записував ось так, потім ось так, і в тебе кільце розвернулося, і ти не зміг відмінити запис того кружочка, да, відео. Ну, коротше, таке, знаєте, насправді все супер. От, лагів не було, нічого не було. Як я вже сказав, мені не подобаються ці датчики, тому що вони не завжди спрацьовують, і ти не завжди е, чітко знаєш, куди тобі треба тапнути. Особливо це актуально вночі. Але коли воно спрацьовує, там дуже висока яскравість, там прикольно, коли в тебе вночі пальчик просто твій засвічується. Так чунь! Це зроблено класно. По звучанню, це от єдине, що мені не вистачило, щоб тут було як на айфоні. Звучання стандартне. Типу є стереодинаміки, ти можеш дивитися відоси, але все ж таки це смартфон. Вау-ефекту нема. Коли з останніх айфонів ти слухаєш музику, то там навіть є якісь баси, там є деталізація, і тобі дійсно приємно дивитися відоси. Тут цього нема, але якість, як я казав, також висока, тому це от таке невеличке музикальне, можна сказати, порівняння. На динаміках на подвір'ї краще музику не слухати. Мається захист по стандарту ай пі шістдесят вісім. Це означає, що ви можете на півтора метри його погружати в воду на тридцять хвилин. Тобто плавати з ним в басіку чи десь на Канарах, чи в Київському морі можна. Не знаю, що ви там побачите, але можна. Тепер про камери. Е, всі хвалять піксельні камери, прямо з перших пікселів, що коли там вже було по сімдесят тисяч модулів у всіх, у них був лише один, але той один справлявся з фото набагато краще, ніж мільйон у інших. Тут так само. Тут насправді всього два модулі, це п'ятдесят мегапікселів основний, дирка один і дев'ять, матриця один до один тридцять один, це досить велика матриця, фазовий автофокус, лазерний автофокус і оптична стабілізація. Тобто основний модуль тут офігенний. Це двадцять п'ять міліметрів, ну тобто ширик. дванадцять мегапікселів другий тут модуль, дирка два і два, сто чотирнадцять градусів покриває, матриця один до два і дев'ять. Стандартна історія, але... Але вся ця нейронна схема так працює, що просто можна обісратися. Ти коли на ширік десь як попало робиш фотку, воно його підтягує, навіть потім ти відкриваєш фотку, і воно пук, і з говна так пук, і гарно. Потім ти там фоткаєш десь в якихось фігових умовах, воно так знову пук, і все офігенно. Коротше, з камерою, от саме за рахунок софтової постобробки, і вона тут дуже приємна, коли працює, то фотки виходять еталонні. Що б ти не сфоткав, вийде дуже гарно. Мені дуже сподобався нічний режим. Я б хотів, щоб у мене в айфоні така штука була, бо там цяточка, ти її наводиш і тримаєш в колі. Тобто відео пише в чотири ка, шістдесят кадрів, тридцять кадрів і є десять біт ейч ді ар. Відео пише смартфон непогано. Селфач на десять мегапікселів, еф два і два, двадцять один міліметр, матриця один до три і один. Нічого сильного сказати про нього не можу. Нормальний собі селфач. Єдине, що мені не сподобалося, це якраз про ті нейронні мережі, чи як це називається, технології, коли все підтягується отак за рахунок софту. Іноді воно спрацьовує офігенно. От ви можете навіть зараз побачити, якщо Вітя кине вам е, фоточку, от я знімав в Комфортауні, просто небо вночі офігенно вийшло, гарно. І потім я знімаю, можливо, то, що я з ним знімав не в Комфортауні, але я знімаю в іншому місці, і там вже от таке місиво якесь, хоча вибрав, що там, що там, нічний режим, і воно якось, знаєте, як попало, спрацювало. Але це буває дуже рідко, і в основному камера дуже класна. От прям мені б навіть от того одного модуля вистачило з головою. Чи не вистачає особисто мені е, телевічка того, як у сім Pro? Так, по айфону я знаю, що я частенько фоткаю саме на міліметражі п'ятдесят сто. Мені, в принципі, вже на останніх айфонах це не важливо, то робиться цифровим зумом, чи то є в тебе лінза, але ну, якість там нормально завжди виходить. Але от хочеться все ж таки працювати в портретно теле у цих режимах, коли ти можеш приближено до оригіналу сфоткати і тіло людини, і всі інші предмети, коли воно не отаке, а нормально, так як ми з вами бачимо. Якщо ви не знаєте, то ми плюс-мінус бачимо в п'ятдесят міліметрів. А ти можеш бачити в ста міліметрах, але для цього тобі треба підписатися на наш канал, поставити вподобайку і дзвіночок. Тоді в тебе буде сто міліметрів. Автономність досить стандартна, акумулятор на чотири тисячі триста п'ятдесят п'ять міліампер годин тобі дає день, гіковський день. Я не можу прям сказати, що мені не вистачало, але завжди вночі не було такого, що я зранку зняв зарядки і потім на наступний ранок, бо в мене буває, я вночі забуваю, потім знову зранку ставлю. Я завжди на ніч ставив і завжди заряджав в машині. Ну, коротше, але стабільно день, а день в мене зараз дуже насичений, я багато юзаю смартфон, я там працюю, як ви знаєте, ці тамбнейли навіть малюю для YouTube, тому, тому, коротше, нормально. Швидка зарядка є, але всього двадцять ват, що дротова, що бездротова, і дозволяє вам заряджатися на п'ятдесят відсотків за тридцять хвилин. Це класний показник, піксель все ж таки є піксель. І з цього я хочу почати свої висновки, бо мені дуже сподобався цей смартфон, він максимально швидкий, він гарний. У нього таких, знаєте, критичних недоліків немає. Його ціна зараз в Україні там близько тридцяти тисяч гривень, також абсолютно адекватно. Так, можна взяти дешевше, так, він в Штатах коштує дешевше. Ви можете попросити привезти у когось. Так можна купити Nothing Phone, так можна купити Ace від OnePlus, так вони будуть класно працювати. Але от що по собі скажу, стільки мінімальну кількість глюків на Android, як з Pixel, я за все життя ще не отримав. Тут їх майже нема. Тобто все працює так, як ти б хотів, щоб працювало. Бо той самий Nothing Phone, бо той самий OnePlus Ace все ж таки лагів давали трошки побільше. Nothing Phone то взагалі, бо він сирий досить смартфон і перший в компанії, можна сказати. А тут просто от еталонно, ідеально. Гроші не максимальні, камера офігенна, дисплей офігенний, тримати в руках зручно, не вивалюється. Да, трошки слизькі, але, як я казав, Мокіча Варвара тест він не проходив, бо й не падав. Коротше, з цим повний ажур. Від мене максимальна оцінка. Єдиний мінус, от прям для мене, це то, що тут збирається пил. І з цим я миритися не буду. Якби я собі брав той смартфон, я б одразу брав собі кейс. І, ну, я сподіваюся, що кейси ж закривають цю історію, тоді б воно працювало офігенно. Але тоді я втрачаю вже оцю тактильність приємну зі склом. А, коротше, що вам розповідати? Це був Pixel сім.
Максим і канал Кедр. Не забувайте про те, що триває війна, підтримуйте військо, підтримуйте Нацгвардію, підтримуйте всіх пацанів, дівчат, котрі зараз боронять нашу неньку Україну, бо того падлюку усатого прищавого гнома сраного з боліт треба давно вже було скинути. І ми зараз цим займаємося. Да, знімати огляди в неділю о восьмій ранку, це, звісно, ідея так собі. Але що ж не зробиш заради вас, дорогі друзі? Не забувайте про Patreon. У нас там ексклюзивний, сексклюзивний контент. Ми там таке знімаємо. Oh my. Ну і звісно, за рахунок Patreon ми собі купуємо хліб з маслом. Це прям основний зараз заробіток для нас, для всієї команди. Отож, якщо вам не шкода, скільки можете, заходьте, донатьте також для нас, і буде нам щастя, а звісно, потім і вам щастя, бо ми будемо знімати все більше контенту, ексклюзивного і для вас, і для Кедра, і для всього, коротше, Patreon. Лінк буде в описі.